Дуже часто україномовні та російськомовні учні роблять помилки, спольщаючи українські чи російські слова, а навіть цілі конструкції. Наприклад, дуже розповсюдженою, але помилковою є конструкція jechać na autobusie, jechać na samochodzie чи також latać na samolocie. Це є помилковою конструкцією. Правильно треба сказати jechać autobusem, samochodem, latać samolotem. Існує ще ряд таких помилок. Наприклад, wsiąść nie na autobus, а до autobusu. Wysiąść z autobusu, а не wyjść z autobusu. Czekać na autobus, а не czekać autobusu. Iść czy jechać prosto ulicą, a nie po ulicy. Po prawej stronie, po lewej stronie, z prawej strony, z lewej strony, а не справа, злева. Таких помилок, на жаль, є дуже багато. І щоб ми з вами граматично правильно висловлювались, наступного разу розглянемо ще пару таких конструкцій.